Наша губочка і міні-косячок від пана Івана. Дивіться, що сталося? Правильно. Зіскочив гроверочок, коли вичищав шви. Що ми робимо? Беремо цю губку і легесенько пшикаємо на неї водичку. Звичайну, звичайна вода без нічого, щоб вона така вологенька була. І за допомогою ось таких рухів, і за допомогою ось таких рухів зачищаємо нашу плиточку. І зараз воно покаже, як воно все буде. Так, вже майже немає, майже, але ще треба трошки на колінках попотіти. Головне, до стяжки не протерти. Чесно, Іван, я очкував, коли кажу, на, бери, знімай, навіть не попробувавши. Але, ну, дякувати цьому, дивіться, ну що, ну що ви, ну що, люди? Дивись, зніми, зніми. Ну, чуть-чуточка ще є, малесенька, ну це. А я зараз дотру. Я зараз дотру, і ви побачите ідеальний варіант. О, тепер зніми. І скажи, бачиш лінію, синок?